Вітаю, Дарино. Отож, коротко про найголовніше і найцікавіше, що слід чекати від цієї п'ятниці останнього робочого дня тижня в Україні та світі. Кабмін у п'ятницю проведе нараду з Є Б Р Р і Ем Ве Еф щодо отримання Україною триста мільйонів доларів на закупівлю газу. Про це у четвер під час засідання енергетичного штабу повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. При цьому очільник уряду звинуватив Міністерство енергетики та вугільної промисловості у блокуванні підписання угоди. Прем'єр висловив сподівання, що нарада сприятиме її підписанню. Нагадаємо, НАК «Нафтогаз України» розраховує до кінця жовтня закачати в підземні газосховища понад сімнадцять мільярдів кубометрів газу. Українські художники продадуть свої картини заради ВІЛ-інфікованих дітей. Цієї п'ятниці, шістнадцятого жовтня, у івент-просторі DecPlace відбудеться відкритий благодійний аукціон на підтримку ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД дітей. На аукціоні будуть представлені понад двадцять робіт українських художників. На торгах можна буде зустріти роботи Альбіна Ялози, Євгенія Самбірського, Оксани Петрової, Олексія Іванюка, Наталії Корф-Іванюк, Олени Пронькіної та інших авторів. Кошти, виручені за роботи, підуть на життєво необхідні потреби хворих. Картини, які не будуть продані на аукціоні, стануть частиною спеціальної програми «Арт-обмін». Це обмін предметів мистецтва на життєво необхідні потреби ВІЛ-інфікованих та хворих на СНІД дітей.
Zusammen sind wir stark. Everything's okay. Everything's okay.
шістнадцятого по вісімнадцяте жовтня в Черкасах пройде чемпіонат України з хортингу. До участі у заході допускаються збірні команди з Автономної Республіки Крим, областей та міста Києва і Севастополя. Змагання проводяться серед спортсменів чоловічої та жіночої статі у розділах двобій, форма та показовий виступ. Спортсмени, які посіли перші, другі, треті місця на чемпіонаті України з хортингу, нагороджуються дипломами та медалями федерації відповідних ступенів. Переможці і призери у командному заліку нагороджуються лише дипломами федерації. шістнадцятого жовтня на ен ес ка Олімпійської пройде матч одинадцятого туру української прем'єр-ліги між «Динамо» і «Шахтарем». Букмекерські контори вважають, що матч закінчиться в нічию. Дещо більше шансів здобути трофей вважають експерти у «Шахтаря». Коефіцієнт на перемогу гірників два і три, нічия три і п'ять до одного. Перемога «Динамо» два вісімдесят п'ять. В останніх п'яти очних поєдинках між командами лише одного разу зафіксована нічия. У решті матчів суперники двічі обіграли один одного. Безкомпромісного протистояння можна очікувати і цього разу. Матч на ен ес ка Олімпійському розпочнеться рівно о двадцять першій нуль нуль.
А у Вільнюсі стартує тридцять другий чемпіонат Європи з традиційного карате. Хоча нині існує безліч видів карате, споконвічно існував лише один. Витоки його сходять до тодде, це системі самооборони без зброї, створеної під сильним впливом китайських бойових мистецтв, які налічують більш ніж двотисячолітню історію. Мета традиційного карате – це гармонійний розвиток тіла і розуму через тренування техніки бою. Крім того, традиційне карате розділяє кінцеву мету будо – це формування особистості вищого рівня, такого, що може припинити будь-який напад до того, як почнеться сутичка. Змагання з традиційного карате як на національному, так і на світовому рівні проводяться за правилами ай ті ка еф. шістнадцятого по вісімнадцяте жовтня у Запоріжжі вперше відбудеться міжнародний фестиваль «Запорізька книжкова толока». Жителі міста зможуть вполювати на книжковому ярмарку гарячі новинки за приємними цінами, а також поспілкуватися з відомими авторами, видавцями, ілюстраторами, відвідати презентації, відкриті дискусії і літературні читання і спробувати сили у конкурсах тощо. вісімдесят різних заходів у межах одного фестивалю, і це не враховуючи дитячий простір, книголісся і нічний майданчик, який відбудеться в ніч з шістнадцятого на сімнадцяте жовтня. Окрім гостей з різних куточків України, у Запорізькій книжковій толоці візьме участь Генеральне консульство Німеччини, завдяки якому буде представлена пересувна виставка ілюстрованих дитячих книжок «За мир і людяність». Всі заходи відбуватимуться у виставковому центрі «Козак-Палац». шістнадцятого по вісімнадцяте жовтня вже у Львівському палаці мистецтв відбуватиметься національне свято шоколаду. Протягом трьох днів найкращі виробники шоколаду України представлять свою продукцію. Львів'яни зможуть взяти участь у різноманітних майстер-класах від кращих шоколад'є та поспостерігати за змаганнями професіоналів, кондитерів-професіоналів та аматорів. Традиційно в рамках свята відбудеться чемпіонат кондитерів під назвою «Домашній кондитер». Цьогоріч за звання кращого кондитера-аматора змагатимуться вісім учасників. А ще для відвідувачів на святі працюватиме традиційний шоколадний ярмарок, відбуватимуться майстер-класи від професійних шоколад'є, створюватимуть шоколадні скульптури для шоколадного міста. Кожен охочий зможе власноруч виготовити свою шоколадну свічку разом із майстрами Львівської свічкової мануфактури.
А у Римі сьогодні стартує десятий міжнародний кінофестиваль. Проводиться він щорічно восени з жовтня по листопад в столиці Італії. Перший раз захід пройшов ще у дві тисячі шостому році, і спочатку його було названо організаторами як Міжнародним святом у Римі. З дві тисячі восьмого назву змінили на поточну. На розвиток проекту з самого початку були спрямовані значні інвестиції, і скоро кінофестиваль в Римі став одним із найбільших у світі. Популярність міста та висока репутація головного призу залучають до участі в конкурсі талановитих кінематографістів. У проектах кінофестивалю беруть участь відомі артисти та діячі міжнародного кінематографа. Під час заходу проводяться численні культурні виставки, концерти й покази, присвячені музиці, моді та літературі. І на завершення у Німеччині у місті Бремен стартує фестиваль вільного ринку, або, як його ще інакше називають, вільний ярмарок. Це найстаріший і третій за масштабом народний фестиваль у Німеччині. Він традиційно проходить у другій половині жовтня і триває сімнадцять днів. Саме на цей старовинний захід з'їжджається більше чотирьох мільйонів відвідувачів. Історія вільного ринку веде свій відлік аж з тисяча тридцять п'ятого, коли місто отримало право влаштовувати цей ярмарок. Тоді з дозволу імператора Кон- Конрада другого всім німецьким купцям стало дозволено торгувати в перебігу тижня в Бремені без жодних обмежень двічі на рік – перед Трійцею і перед святом Святого Віліха. Наступні монархи також позбавляли місто цієї привілеї. Останній раз такий дозвіл було видано Францем другим у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Після жителі вільного міста Бремен самі приймали рішення про проведення ярмарку. Що ж, на цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами і слідкуйте за цими та іншими подіями тільки з телеканалом «Еспресо». Зустрінемось з вами уже в понеділок, і я розкажу про найцікавіші події першого робочого дня тижня.